Прогноз погоди на зиму з 1 грудня. Привіт, друзі! З 1 грудня в Україні настає м'яка зима, де снігопади переплітаються з тихими морозними ночами, а сонячні промені іноді розтоплюють срібні килимки, створюючи атмосферу затишку для теплих вечорів удома чи коротких прогулянок. Погода на завтра та погода сьогодні шепочуть про баланс холоду й тепла, запрошуючи до спокійних зимових радощів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України у грудні, ніч плюс 2 плюс 5, день плюс 5 плюс 8. Небо часто вкрите сірими хмарами з помірними снігопадами, що м'яко вкривають землю білим оксамитом. Вітер західний 3-5 метрів на секунду. Січень принесе холодніші ночі мінус 5, мінус 2, день мінус 2 плюс 2, з частими хуртовинами, що танцюють у повітрі. Лютий подібний, з ніччю мінус 7, мінус 4, днем мінус 4 плюс 1, переважно сухо, з опадами снігу. Вологість сягатиме 80%, тиск 765 мм ртутного стовпа, відчуття морозне, але затишне для ковзанок чи лижних прогулянок. Продовжимо з півдня України, грудень тепліший, ніч плюс 4 плюс 7, день плюс 7 плюс 10, хмарність змінна, з рідкісними дощами чи мокрим снігом, що освіжає узбережжя, вітер південний 4-6 метрів на секунду. Січень ніч плюс 1 плюс 4, день плюс 4 плюс 7, з проясненнями, лютий ніч 0 плюс 3, день плюс 3 плюс 6, переважно сухо з туманами. Вологість 75%, тиск 762 мм ртутного стовпа, відчуття м'яке, ідеальне для прогулянок берегом, де морський бриз грає з хвилею. Наступний захід України у грудні, ніч 0 плюс 3, день плюс 3 плюс 6, небо грайливо ховається за хмарами, з снігопадами та дощем, вітер південно-західний 3-5 метрів на секунду. Січень ніч мінус 3-0, день 0 плюс 3, з частими опадами, лютий ніч мінус 5 мінус 2, день мінус 2 плюс 1, сухіше з морозцями. Вологість 80%, тиск 759 мм ртутного стовпа, відчуття свіже, як гірське повітря, для спокійних прогулянок чи лиж. Далі схід України, грудень, ніч мінус 1 плюс 2, день плюс 2 плюс 5, хмарно з снігопадами, вітер східний 5-7 метрів на секунду, січень ніч мінус 7 мінус 4, день мінус 4 мінус 1, з хуртовинами, лютий ніч мінус 9 мінус 6, день мінус 6 мінус 3, переважно сухо з морозами. Вологість 70%, Тиск 760 мм ртутного стовпа, відчуття вітряне, але бадьоре для теплих чаїв удома. І на завершення центр України з Києвом у грудні ніч 0 плюс 3, день плюс 3 плюс 6, змінна хмарність з снігопадами, вітер західний 3-5 метрів на секунду. Січень ніч мінус 4 мінус 1, день мінус 1 плюс 2, з опадами, лютий ніч мінус 6 мінус 3, день мінус 3 плюс 1 сухіше. Вологість 75%, тиск 763 мм ртутного стовпа, відчуття затишне для зимових вечорів. Центр України, Київ. Київ. У грудні ніч 0 плюс 3, день плюс 3 плюс 6, хмарно, снігопади, вітер 3-5 метрів на секунду, січень ніч мінус 4 мінус 1, день мінус 1 плюс 2 з морозцями. Лютий ніч мінус 6 мінус 3, день мінус 3 плюс 1, сухо. Київ закутується в сніговий плащ, а морозні ночі шепочуть казки, запрошуючи до теплих вогників удома. Загальні тенденції. Зима в Україні розгортається як ніжна казка з помірними морозами та сніговими танцями, що збагачують землю вологою для майбутньої весни. На півночі та сході холодніші ночі кликнуть до затишку, а південь та захід додадуть м'якості для коротких мандрівок. Аграріям радимо берегти врожай від снігу, що дарує родючість. Для одягу обирайте теплі шуби та шарфи, що обіймають, як мамині руки. Подорожі пасуватимуть на південь для сонячних днів, а активності – ковзанки чи теплі вечері вдома. Історично така зима нагадує тихі сніжні дива минулих років, де холод стає другом для душі. Насолоджуйтеся, друзі, адже зима малює білі мрії в кожному подиху морозу.